Всім доброго дня! Пропоную мікси солодкого перцю. Жовто-помаранчевий мікс, сто насінин, в пакетику тридцять гривень. Всі м'ясисті, великі, просто йдуть без назв. Перець по типу ратунди, теж сто насінин, тридцять гривень, круглі. Це мікс кубовидний. Йдуть червоні сорти перцю кубовидної форми, товстостінні. І ще один мікс, так само тридцять гривень. Тут кубовидні і трапецієвідні можуть бути, теж червоні. Три червоних, один жовто-помаранчевий. Ці мікси по тридцять гривень. Ще є два сорти перцю Лайлак Белл і Леся червона. Обидва сорти ранні, просто вони роз... різного кольору. Цей червоний Леся йде, Лайлак Белл спочатку шоколадного кольору він йде, а при достиганні темно-вишневого. Смачні, солодкі, товстостінні перці. Лайлак Белл і Леся п'ятдесят гривень сто насінин. Насіння в наявності ще трішки є. Замовлення, будь ласка, зразу кількість і адреса пишіть в месенджер, так швидше я запишу і вам відправлю.